Вітаю всіх! Будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, 8 липня, і сьогодні ми працюємо по ринках. Як завжди, подивимось фундамент, подивимось звіти CFTC і підкоригуємо або зробимо нові прогнози в залежності від ситуації. І так, по фундаменту у нас сьогодні, ну, як зазвичай, да, понеділок ми вже бачили неодноразово, подій, як правило, значних немає. Тут в календарі у нас бачимо на сайті взагалі нічого немає, окрім Європи, вже виходили новини. Ну і бачимо, що тут на Європі, на Америці, точніше, також нічого значного. Будуть інфляційні очікування, які ми отримаємо за фактом вже в четвер, ну, саму інфляцію. Тому день має, в принципі, бути лайтовим. Завтра також визначних подій немає на європейській сесії. Вночі бачимо дані по Австралії. І на Америці вже о 17 буде виступати Джером Павел, полурічний звіт по грошово-кредитній політиці. До речі, це буде не один виступ у нього, він також буде виступати і тут, в середу. Тому, скажімо так, вівторок, середа о 17:00 на ринках може бути волатильно. Далі, в середу, окрім Павела, також на Європі ніяких подій немає. Вночі дані по Новій Зеландії по відставці. Бачимо 5,5, прогнозних значень немає. Ну, в цілому, я думаю, що там можуть бути розмови вже про подальше її зниження. Ну і крім виступу Джерома Павела, ми бачимо зміну запасів по нафті. У четвер вже є новини по Британії. Бачимо, о 9 ВВП будуть давати. Німеччина дає свої дані по інфляції. По Європі в цілому ми вже отримали, да, цю статистику. Інфляція там, як і очікувалось, 2,5, на те, що, в принципі, і прогнозували. Далі блок новин по Америці. <clears throat> Ну, саме важливе, да, ми знаємо, це інфляція. Індекс споживчих цін, ось бачимо тут річні показники, тобто на ці показники треба звертати увагу. А це то, від чого буде відштовхуватись ФРС в подальших своїх заявах стосовно ставки. А ми знаємо, що наступне рішення по ставці, да, у ФРС відбудеться 31 <clears throat> липня. Там, як зазвичай, дводенне засідання. 31 липня вже будуть оголошені конкретні результати, що вони роблять зі ставкою, залишають на місці, або будуть її знижувати, або взагалі буде йти мова про подальше підвищення. На сьогодні, да, ми бачимо ось такий відсоток учасників ринків вважає, що ставка буде без змін, тобто 5,5% залишиться якою і є.
Ну і по факту це буде залежати знову ж таки від інфляції, тому що дані по безробіттю вийшли минулого тижня в п'ятницю, і ми з вами в п'ятницю під час ефіру це обговорювали. Давайте поглянемо на ринок праці. Дані зросли, і як ми з вами і говорили, якщо цифра збільшиться, долар вниз, це решта проти нього зростатиме. Ну так воно і вийшло. Очікували 4%, за фактом отримали найвищий показник по безробіттю за останні роки. І це дійсно є певний стимул для того, щоб робити якесь пом'якшення по грошово-кредитній політиці. Однак, друге, на що звертає ФРС увагу, як я постійно вам розказую, це інфляція, яка якраз таки буде виходити в четвер. І якщо говорити про інфляцію, чи вона скоротиться чи ні, тут варто звертати увагу на нафту, до якої ми зараз з вами також дійдемо. На графіки подивимось. Тому четвер, головна подія, можна сказати, цього тижня, інфляція в Штатах, не обов'язково фіксуйте собі, да, і не пропускайте в торгах свої, також це враховуйте. Ну, там мається на увазі стопи беззбиткові стати або закривати взагалі позиції. Тому що це долар, а долар є скрізь, і будь-яка пара, будь-яка валютна, ну, валютна пара мається на увазі, буде тут на це тіло реагувати. В п'ятницю, ну, таких якихось серйозних подій немає. Ми бачимо, що Франція буде давати свої дані по інфляції. Ну, знову ж таки, по Європі ми вже їх в цілому отримали. Тут якісь реакції, ну, я думаю, незначні будуть для європейської валюти. Зараз для європейської валюти більш значне це якраз таки політичний фон, да, те, що там після виборів у Франції в тому числі може далі відбуватися. Ну, вночі також ще будуть виходити дані по Новій Зеландії, індекс ділової активності, і в цілому все. На Америці індекс цін виробників, ну, тобто такі незначні події. Головне, що по Америці буде виходити, це четвер. Ну і плюс не забуваємо вівторок, середа, виступ Джерома Пауелла з піврічним звітом по грошово-кредитній політиці. Тобто, що можна говорити? Ну, так, по країнах окремих, да, якихось значних подій немає. Єдине, виділяємо те, що вже сказав, вівторок, середа і четвер – це штати, які, в принципі, будуть рулити кожного дня. Да, вівторок може бути волатильність на першому виступу Пауелла, в середу може бути друга, ну, знову ж таки, під час виступу Пауелла, ну і четвер – це є сама інфляція. На це обов'язково звертайте увагу. По валютах, що в нас є по звітах CFTC? Бачимо, Європа купується, тобто оператори продовжують купувати європейську валюту. Майже 12 тисяч контрактів закрито на продаж, набрано більше 4 тисяч на купівлю. Давайте поглянемо графік, що у нас є. Як ми з вами в п'ятницю і говорили, да, що можуть добити до цього рівня, так воно і сталося, на новинах, на паролах добили. Ну і зараз після вихідних бачимо, було відкриття з невеличким гепом. <clears throat> На маленьких фреймах це буде видно ось тут. Ось так відкрились і так зараз відпрацьовують. Про що можна говорити в цілому, да, на тиждень? Ну, по-перше, ми знаходимося під зоною супротиву.
Давайте це ми вже забираємо, цей прогноз у нас виконаний. Під зоною супротиву, значить, може бути повторення ось цього сценарію вниз, ось таким чином. Знову ж таки, більше це буде залежати вже, я думаю, не від євро в цілому, не від європейської валюти, а від того, як буде вести себе американський долар під час виступу того ж Павла і під час інфляції в четвер. Тому тут, напевно, краще поки що утриматись від якихось продажів. Все ж таки, я думаю, що якщо риторика Павла буде на пом'якшення, хоча, знову ж таки, розуміємо, це піврічний звіт, це вже те, що було зроблено. Тобто він просто буде звітувати перед Конгресом про те, що вже він зробив за ці півроку. Ну, не він там, а ФРС мається на увазі в цілому. А це вже може бути все те, що враховано ринками, тому що вже півроку пройшло, да, і він просто по факту, там, ми зробили це, ми зробили то, але там можуть бути якісь заяви, тому що там можуть бути питання, він там на щось може відповідати, якісь там майбутні заяви робити. Чи вони будуть гучні, чи не гучні, ну, в принципі, історія нам покаже на вівторок, середа. Однак не виключно, що там може бути волатильність, тому ситуація по всіх валютах цього тижня буде залежати окремо від долара США. І якщо ми говоримо, чи варто зараз продавати євро, я б не поспішав, принаймні не поспішав би, ну, до завтрашнього дня. Тому що не виключно, що можливо може бути і ось такий сценарій. Ми бачимо вже, якщо не помиляюсь, тижнів 5 поспіль оператори скуповують європейську валюту проти американського долара, тобто євро набирають позиції на купівлю. І колись, пам'ятаєте, раніше ми з вами обговорювали, чи можливо зростання євро до позначки 1,10. Ми з вами, я казав, що, ну, все ж таки я більше вірю в те, що буде зростання, тобто в рамках цього тренду. Зараз на більшому фреймі ще було видно. В рамках ось цього, да, велетенського неспадаючого тренду. І вже потім від цієї лінії супротиву і в цілому, да, трендової лінії можливо подальше зниження вниз. Тому, на мою думку, шанси на зростання у євро є. Зараз, однак, знову ж таки, дивимось на те, як поведе себе ну, Джером Пауелл, не те, щоб поведе, да, як він звітується перед Конгресом, там, перед Сенатом, і на те, яка буде реакція на інфляцію в Америці. Ну, це ми побачимо вже в сам четвер. Тому по євро ось такі сценарії, але будьте обережні. Принаймні до завтрашнього дня, я думаю, треба просто почекати, хай ринок розкачається і далі вже можна щось пробувати робити. По британському фунту.
Також бачимо, купівля у операторів набирається, значить, що в нас фунт. Ну, фунт у нас торгується над зоною підтримки, значить, можливий вихід вище. Тобто зараз в цілому працює ось цей сценарій, ми залишаємо його в силі, однак не виключаємо корекції до зони і потім з зони знову подальше можливе зростання. Тобто тут сценарій вже працює, запущений, не забувайте про беззбитковості і там далі, ну, там сейфи і так далі, тому подібне. Обов'язково, да, тому що фундамент може бути непередбачений. Ну і альтернатива вниз також залишається, якщо там виходять якісь негативні новини для ринків, тобто позитивні для долара США і негативні для ринків, тоді це, можливо, це падіння буде падати вниз, і фунт в тому числі може впасти вниз. Ось такий варіант, якщо ми проб'ємося під зону підтримки. Долар єна, давайте подивимось, що в нас там по єні. Ось такі контракти, більше все ж таки на купівлю. Ну, в цілому невеличка корекція долар зробив. В рамках тижня також можливі корекції. Ці всі ризики інтервенційні залишаються, тому тут, в принципі, все без змін. Ми з вами говорили, я сказав, що як варіант можна спробувати над цією зоною купувати. Ми в цілому корекція дійшла вже до цієї зони, далі можливе зростання. Я не даю тут ніяких там рівнів, куди ми можемо зростати. Самі розумієте, чому, тому що ми тут вже на 30-річних мінімумах. І чи будуть далі по єні все одно пробивати, або буде втручатись уряд Японії, принаймні вони говорять, що будуть втручатись. Як буде за фактом, ми побачимо. Тому якісь тут давати нові рівні, я думаю, зараз не є доцільним, хай краще, якщо відбудеться інтервенція, вже після цього можна про щось говорити. Те, як ми обговорили ось тут, да, і ми як варіант брали цю ймовірну зону першу для подальших продажів, бачимо, що вона взагалі не спрацювала. Пробили і зараз від неї штовхають ринок вгору. Далі Австралія. Так, Австралія продається. Давайте подивимось, що у нас тут. Ми торгуємось в зоні. Ось цей сценарій був виконаний, ми його забираємо, нам він вже не актуальний, так само, як і ось тут. Тому що ось це якраз таки тут добили, да? Ось тут. Це нам не актуально. Ну, а далі що? Ці два варіанти залишаються в нас абсолютно актуальними, і на них можна очікувати. Фундаментально у нас на послабшенні долара Австралія, як і всі інші валюти, буде зростати, і навпаки, якщо долар буде міцнішати, значить буде реакція вниз. Поки ми в зоні, взагалі не варто нічого робити. Тобто тут взагалі ситуація прозора, тобто ми в зоні не торгуємо, виходимо вгору, купуємо, виходимо вниз, продаємо. Це вже буде якраз таки, думаю, під час самих новин в Штатах, ну, завтра, починаючи з завтрашнього дня. По Новій Зеландії ми знаємо, буде ставка, да, на цьому тижні. НЗД, давайте подивимось.
Що там у операторів продається також новозеландський долар. Вже вкотре, да, ось ця зона у нас, робоча зона мається на увазі, да, між супротивом і підтримкою, вкотре себе відпрацьовує. Варіант виходу вгору можливий. Раптом, якщо Нова Зеландія зробить якісь заяви, як то зробила по Австралії, пам'ятаєте, на початку цього місяця, коли вони сказали, що ми можемо взагалі піднімати ставки, там Австралія на цьому фоні зростала. Так само може бути і по Новій Зеландії. Раптом вони скажуть, що ми ставки взагалі не розглядаємо на падіння, а навпаки можемо ну, там, в залежності від ситуації, можемо їх збільшувати, піднімати вище. Тоді це, безумовно, дає підтримку новозеландському долару. В інших випадках, якщо піде голубиний тон, значить ми побачимо падіння. Падіння може бути навіть ще нижче. Ну і плюс реакція від інфляції в Штатах також, якщо долар зростає, це все падає, якщо навпаки долар падає, значить Нова Зеландія, як і всі інші, тобто тут суто фундаментальна реакція, да, як і всі інші валюти, буде зростати. Тому ось так, дійте також обережно. Взагалі, ось ці 3 дні, там вівторок, середа, четвер, взагалі варто бути обережними, поки ці всі новини ринком фактичні та вже врахуються, і далі вже буде щось зрозуміло по торгах. По Канаді давайте поглянемо. <clears throat> Канадський долар, значить, що у нас? У нас продається канадський долар, ми бачимо, що закриті ці всі контракти на купівлю закриті, їх більше, ніж закривалося продажі, тобто позиція йде у нас ведмежа, чиста тижнева позиція ведмежа. В такому випадку долар США може зростати. Ось цей сценарій у нас виконаний на 100%, в принципі, він же не актуален. Якщо говорити про зростання американського долара, тоді, як варіант, це можна розглядати від цієї зони. Зараз вихід відбувся, да, ось тут. Ось цей вихід у нас відбувся, далі треба закріплення зробити, ну і потім вже можна розраховувати на подальше зростання. Ну і знову ж таки враховуємо можливі наслідки від фундаменту. <clears throat> Ось цей варіант також не відміняємо. Він цілком можливий. Ну, на випадок, якщо інфляція вийде, і вона вийде позитивною для ринків, тобто ми побачимо падіння інфляції, ну, тоді долар США також може падати. По нафті давайте поглянемо, що там у нас є. Ми дивились з вами в п'ятницю контракти, да, фьючерсні по нафті, і там іде у нас беквордація, ну і тобто в цілому на падіння, ну тобто ціни нижчі, ніж є вони зараз. А тут у нас по операторах також ми бачимо продажі. Бачите, скільки 18,5 тисяч контрактів на продаж відкрито, додаткових і плюс закрито ще 7 тисяч контрактів. Продається нафта. Ми бачимо, що у нас пішла трохи невеличка корекція вниз проти цього зростання. Ну і знову ж таки ми в зоні. Тобто з зони вихід вниз, цей варіант залишається актуальним.
Ось цей варіант залишається актуальним. Ну, як варіант виходу вгору, також альтернатива зберігається, але все ж таки, я думаю, більше на низ. Ну і не забуваємо про можливі геополітичні. Зараз останнім часом новини ці всі затихли, там, як пов'язані з геополітикою, да, а однак також в будь-який час, я думаю, це все можна розконсервувати і запалити знову. Звертаю також вашу увагу ось тут. <clears throat> Зараз. Ось, щомісячна доповідь ОПЕК щодо ринку нафти. Це буде середа, 10 липня. Тобто це стосується напряму нафти. І ось там можливі також якісь заяви будуть. Хоча ми знаємо, що ОПЕК домовились зберігати ті всі попередні домовленості, які в них були по зменшенню видобування нафти. Ну, буде щомісячна доповідь, звичайно, це буде звітність, да, звітується, ну і можливі якісь там про подальші прогнози будуть, хоча прогнози вони вже робили раніше, але можуть там якісь коригування відбуватись. Тобто, в будь-якому випадку це може десь на нафту впливати. Це буде середа, 10 липня, о 2 годині дня за нашим часом. Тому тут також звертайте на це увагу. В цілому, технічно, можливо, вже і пора, тобто корекція у нас відбулася, пора сходити вниз. Але після зони. Будьте уважні. По натуральному газу у нас відбувається падіння. Ну, можливо, да, ми йдемо ось в цей сценарій, тому тут, можливо, подальше падіння до 2 доларів відбудеться. Також будьте уважні. А по золоту давайте поглянемо. Так, Gold, ну, ось такі у нас контракти. Тобто у нас закриваються продажі, тобто набирається купівля операторами ринку. Давайте поглянемо, що у нас відбулося зростання, да, цієї зони. Тобто цей сценарій у нас, ну так можна говорити, на відсотків, можливо, 60-70 був виконаний. Обов'язково беззбитковість, якщо у вас спекулятивна позиція, якщо у вас довгострокова інвестиційна позиція, тут просто чекати подальшого зростання. Корекції не виключені. Ну і подальше чекаємо. Тобто я думаю, що, ну, залишаємо актуальним ось цей прогноз з цією стрілочкою, тобто до 2400, а далі вже будемо передивлятись. Поки що залишаємо так актуально, не без корекції. Тобто, знову ж таки, цю зону можна розглядати як подальшу купівлю. <clears throat> По біткоїну. Значить, по біткоїну. Ось тут, да, 46 400 – це є сукупна середня ціна купівлі біткоїна гравцями за останній рік. Цей рівень може бути підтримкою. 46 400, тобто прогнозують, ну, не те, щоб прогнозують, а шукають підтримку, да, і ця підтримка знаходиться приблизно ось тут. Ну, тобто це приблизно там, де ми з вами малюємо зони підтримки, да, тобто, як варіант, не виключається, що може сходити ще нижче.
Або від цієї зони вже буде зростання. На перспективу все без змін, тобто якісь моментні падіння вони можуть бути дійсно, але на перспективу чекаємо подальшого відновлення і зростання біткоїна. І S&P500. А ми тут штурмуємо нові висоти, в принципі, все йде без змін. Вже навіть, да, найближче це буде 5600, це вже те, про що і банки говорять, там, ну, інші, там, Goldman Sachs і так далі. Тобто на зростання. Ну і чекаємо інфляцію, тому що інфляція, яка вийде в четвер по штатах, вона дасть певний стимул або ринкам вниз, або ринкам вгору. Якщо інфляція падає, зараз по очікуваннях давайте поглянемо ціни в Штатах, рівень інфляції. Прогноз чекають 3,1, тобто падіння чекають за червень, уважно, да? А що таке червень? А ось наш червень. Ось він, да? І по нафті червень нам показав, ну, плюс-мінус, там, якщо говорити від відкриття до закриття, то червень нам показав 5,5% зростання. Ну, не знаю, доволі сумнівно, що інфляція впаде, хоча можуть намалювати що завгодно. Це все ж таки статистика, да? А якщо буде цифра така, як чекають, 3,3, то в цілому, я думаю, що як такова реакція на ринку не відбудеться. Якщо цифра раптом впаде нижче, ніж 3,1, то, ну, якщо буде 3,1, перепрошую, да? Ну, тобто 3,3 зрозуміло, це фактично те, що є, і вона не зміниться. А це буде говорити про те, що темпи інфляції замідлились, темпи падіння, да, зупинились взагалі. Якщо цифра буде 3,1, то також особливої реакції може не бути, тому що це за фактом те, чого чекали, і це отримали. Якщо цифра буде там то нижче, ніж 3,1, да, там 3% або взагалі ще менше, то тоді це позитивно, інфляція впала і долар вниз, ринки будуть зростати, ФРС буде виступати з м'якою позицією, напевно, да, в кінці місяця. Якщо цифра буде, наприклад, не 3,1, а 3,2, да, тобто вона менша, ніж фактична інфляція, 3,3, да, фактично попередній місяць в травні. Якщо буде, наприклад, 3,2, тобто менше, ніж було в травні, але більше, ніж очікували, це може сприйматися ринками негативно. В такому випадку долар США може в моменті зростати, да, а ринки будуть коригуватися. Ну і взагалі поганий сценарій, якщо цифра буде більше, ніж 3,3, наприклад, 3,4%, да, тобто взагалі зростання інфляції в порівнянні з минулим місяцем травнем. Тоді це також негативно, і в такому випадку долар США вгору, всі інші ринки вниз. Це буде четвер, не пропускайте, це важливо. Ну і вже від цього, яка буде інфляція фактична, а від цього вже може бути подальше зростання або корекція по S&P і так далі, і тому подібне. Тут давайте можна провести ось таку підтримку. <clears throat> Зараз ми її поставимо.
Навіть, можливо, не таку, да, давайте перевіримо себе. Ну, тобто, да, ринок зжимається, да, тобто можна говорити про те, що такий клін у нас малюється. Ось таким чином можна зробити. Ось ця пружина, вона зжимається. Тобто ми маємо вгорі ось таку лінію. Ну, та ж сама трендова, да, ось цей тренд є. А внизу ми маємо зжимання цієї пружини. І рано чи пізно буде якийсь простріл. Ну, в цілому по кліну, якщо говорити про клін, да, то в цілому це фігура корекції або взагалі зміни тренду. Тобто корекція десь вже, ну, можливо, напрошується, і цікаво, чи це не буде четвер якраз таки на інфляції, або взагалі вівторок, середа, коли буде виступати Пауелл зі своїм звітом. Тобто фундаментально ось ці 3 дні по американському долару вони будуть такими, я думаю, будуть нервозними, давати якусь реакцію непередбачену, тому будьте також обережні в своїх позиціях. На цьому все. Питання, якщо є, будь ласка, пишіть, задавайте. Якщо питань немає, ставте мінуси в чат і будемо завершувати наш ефір. Так, окей, бачу мінуси. Так, бачу, мінуси пішли. Добре, раз питань немає. Тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу на фондовому ринку. Всім пока.